І тепер коротко про ті результати, які ми отримали. Зараз я вже покажу те, що ми проаналізували вікову, гендерну структуру і визначили те, що наразі з усіх цих п'яти модульних містечок вони заповнені лише на шістдесят вісім відсотків. Тобто кількість <clears throat> тих людей, які проживають в модульних містечках до загальної кількості місць, складає шістдесят вісім відсотків, і на те є певні об'єктивні і суб'єктивні причини. Також ми дослідили те, що все ж таки більшість людей, які проживають в цих модульних містечках, вони загалом задоволені тими умовами, в яких вони проживають на даному етапі, так, оскільки вони не можуть повернутися до своїх домівок, і більшість людей в найближчому майбутньому не зможуть туди повернутися. Чому? Тому що, наприклад, п'ятдесят два відсотки респондентів заявили про те, що співвідношення заробітної плати, яку вони отримують, та оренди на житло не дозволяє їм виселитися з цих модульних містечок і самостійно орендувати житло. А також десять відсотків заявили про те, що їхнє житло повністю зруйноване. І дванадцять відсотків сказали про те, що вони бояться повертатися назад додому, тому що на їхніх територіях зараз знаходяться так звані Д Н Р і Л Н Р, а двадцять відсотків просто не хочуть повертатися на ті території, де зараз проводять бойові дії. Також варто відзначити те, що все ж таки більшість людей, а саме шістдесят-сімдесят відсотків, які проживають в модульних містечках, заявили про те, що якихось, якоїсь дискримінації з боку е, місцевих жителів чи державних органів вони на собі не відчули і, в принципі, більш-менш адаптувалися до м, того міста, де вони е, проживають. Е, таким чином, підсумовуючи сказане, команда ресурсного центру все ж таки вважає, що наразі ті програми, які пропонують міжнародні організації щодо переселення осіб і оплати їм оренди на певний строк, не буде ефективною, тому що при анкетуванні усіх переселенців, з якими ми безпосередньо мали контакт, вони чесно нам заявили про те, що навіть якщо півроку їм будуть винаймати житло, після спливу цього строку вони не зможуть самостійно далі себе забезпечувати, а також забезпечувати свої сім'ї.
От. І хотів би ще додати про те, що детальніше про усі результати нашого моніторингу буде скликано круглий стіл, а саме сімнадцятого грудня, тому ми просимо усіх слідкувати за анонсами на наших сторінках в інтернет-ресурсах. І якщо ви хочете, звичайно, долучатися до цього процесу, писати нам на пошту. Будемо дуже вдячні. Так, а далі я передаю слово своїй колезі Ольгі Семеновій з громадської організації «Центр зайнятості вільних людей», яка детальніше розповість про проблеми працевлаштування переселенців в модульних містечках. Дякую.
Так. Доброе утро. Мы провели пилотное исследование ситуации с трудоустройством в эм ка пэ с целью обозначить некоторые социально-демографические характеристики соискателей из этих мест и определить возможные направления для дальнейшей помощи. По результатам, по результатам этих исследований можем сделать предварительное заключение следующее. Большинство семей, которые проживают в эм ка пэ, состоят из как минимум одного трудоспособного члена семьи и имеют в своем составе одного, двух, либо более несовершеннолетних ребенка. Большая часть проживающих в эм ка пэ относится к социально незащищенным категориям населения. Это пенсионеры, это инвалиды, это семьи либо одинокие родители с маленькими детьми. Хочу отметить, что а, количество трудоспособного населения в эм ка пэ составляет менее половины от общего числа проживающих. Среди них очень высокий процент женщин с маленькими детьми, которые находятся в декретном отпуске. Несмотря на то, что у многих из них срок декретного отпуска уже заканчивается, на данный момент они пока еще не задумываются о дальнейших поисках работы. По отношению к уровню сложности в поиске работы, по результатам нашего исследования среди жителей эм ка пэ мы можем выделить условно две категории. Первая категория – это а, значительная часть людей, которые в течение шести и более месяцев по-прежнему не могут найти работу. Вторая, меньшая часть считает, что работу можно найти достаточно быстро, за один месяц, к примеру, а, при поиске не слишком квалифицированной работы, не обращая внимания на уровень заработной платы. И еще часть людей считает, что при поиске, а, достаточно специализированной работы и лучшей заработной платы на этот, а, поиск может потребоваться от двух до трех месяцев.
Во многом это связано с уровнем ожиданий среди переселенцев по отношению к будущей работе. Очень часто по опросу они склонны сравнивать ситуацию, в которой они находятся сейчас, с их карьерой, с их уровнем заработной платы и условиями, которые у них были в мирное время. И они их сравнивают, к сожалению, не в пользу последних с предложениями на рынке труда и общей экономической ситуации, в которой они сейчас оказались. Очень часто оправдывают неуспешный поиск внешними факторами, используя, в общем-то, такие примеры, как то, что работодатели склонны нанимать местных, отдают предпочтение молодым людям, не рассматривают В П О. При этом, при всем, более половины опрошенных нами отмечают готовность работать над повышением своей квалификации с тем, что в дальнейшем это повысит их шансы на поиск лучшей работы. По результатам нашего исследования более половины людей готовы заниматься повышением своей квалификации, более половины из них готовы работать с психологами, с социальными работниками. По факту на данный момент представители государственного городского центра занятости посещают эм ка пэ с периодичностью примерно один раз в одну-две недели. Также в эм ка пэ размещены доски с объявлениями, но эти мероприятия по опросу жителей не пользуются высоким спросом. Отчасти мы можем сделать предположение, что это вызвано общим состоянием после психотравмирующих событий, и людям необходима дополнительная психологическая и социальная помощь по адаптации к текущим условиям. В принципе, как я уже говорила, люди, жители эм ка пэ готовы к работе с психологами, с социальными работниками. Реакция их на контакты положительная, они отмечают высокий уровень волонтерской поддержки, и в целом мы можем сделать предположение о необходимости дополнительных исследований, условий их проживания, условий, возможно, их дальнейшей социальной адаптации. Для этого требуются, в общем-то, дополнительные исследования, для того, чтобы мы могли выработать оптимальную программу помощи им. Всё, спасибо.
Запрошую до слова експерта громадської організації «Право на здоров'я» Тетяну Сіренко, яка розповість про психологічні аспекти адаптації В П О в місцях компактного проживання.
Доброго дня. Мабуть, свою доповідь хотіла б почати з того, що З того, що ми маємо взагалі в державі і громадські організації маємо великий досвід роботи сім'ї в складних життєв... сім'ями в складних життєвих обставинах. І на даний момент сім'ї В П О це якраз є сім'ї, родини, які опинилися в дуже складних життєвих обставинах. Просто рівень складності цих обставин, ну, доволі, доволі такий напружений. І якщо говорити безпосередньо про осіб, які проживають в модульних містечках, то тут є доволі специфічні нюанси. З одного боку, ми спостерігаємо, що люди, які виїхали із зони бойових дій, вони дійсно забезпечені безпечним місцем проживання, вони мають певні засоби для існування, але також частина з них має серйозні труднощі з адаптацією. І е, пройшов уже рік, як люди проживають в цих місцях. І е, варто говорити про те, що е, частина родин самостійно не справляються е, і потребують додаткових, е, <clears throat> додаткової соціальної і психологічної допомоги. І е, в місцях компактного проживання е, таку допомогу можна налагодити доволі ефективно. Але ця допомога має складатися, має складатися з чіткого плану, має має обов'язково включати дослідження і вивчення того, які саме групи населення проживають, яка загальна проблематика є і які є унікальні проблеми в кожної, в кожної родини. Важливо вивчити ті проблеми, які були в кожній сім'ї до того, як вони потрапили в складні життєві обставини, пов'язані із війною. Також важливо врахувати ресурси, які були в кожної родини до війни. І потім важливо враховувати, що до цього всього додалися ще обставини переїзду, обставини сильної травматизації, і важливо вивчити за час проживання в місцях компактного перебування, як родина взагалі справлялася. І уже потім можна формувати специфічний план для кожної родини і стосовно цього плану допомагати кожній родині, кожній особі вийти з цих складних життєвих обставин.
І е, дуже важливо при допомозі соціальних працівників, при допомозі психологів акцентувати увагу на тому, що в кожної особистості є доросла ресурсна частинка. І саме цю частинку треба активувати, саме цю частину особистості треба підтримувати. І важливо звертатися до відповідальності громадських організацій, до відповідальності держави і до відповідальності кожної особистості за те, що з нею відбувається в житті. І якщо ми будемо ділити цю відповідальність, а не вирішувати проблеми, а не вирішувати проблеми за, за кожну родину, за кожну особистість, то ми матимемо більш ефективний результат, і ми зможемо досягти більшої самостійності і адаптації людей в нових умовах життя. І тоді ми зможемо мати інтеграцію цих родин в нові громади, в нове суспільство. Дуже важливо використовувати всі наявні ресурси тих громад, в які переїжджають люди. Тому що рівень адаптації людей на нових місцях значно залежить від того, наскільки громада готова їх приймати і наскільки готові вони будуть до діалогу, громада і люди, які переїхали. Також дуже важливо дбати про те, щоб люди, які перебувають в місцях компактного проживання, не були замкнені в цьому просторі цих модульних містечок, щоб їхнє спілкування не обмежувалося тільки, тільки спілкуванням з людьми, з якими поряд вони проживають, які є такими ж постраждалими, ну і просто відвідуванням роботи. Важливо їх залучати до загальноміських заходів, важливо залучати до, можливо, навіть до якоїсь активної діяльності, якщо ці родини можуть це робити. Важливо залучати до різних ресурсних діяльностей. І для того, щоб все це можливо було забезпе... можна було забезпечити, важливо, щоб все-таки державні структури брали на себе за це відповідальність і щоб приймаюча сторона завжди знала, до якої мети ми хочемо прийти. Чи ми хочемо просто дати людям житло, і тоді маємо попередити ці родини, на який час вони отримують це житло, чи ми все-таки хочемо, щоб люди повернулися до повноцінного, до активного, до цікавого і щасливого життя, ну, хоча б в, в майбутньому, яке буде в найближчі кілька років. Дякую.
До слова запрошується Ольга Івкіна, координатор контакт-центру ресурсного центру, яка підсумує результати нашого дослідження.
Вітаю всіх, дякую за увагу до нашого заходу. І трохи підсумувавши все те, що було вище сказано, я хочу зазначити, що одним із мети, ну, одною з, з цілей нашого дослідження було зрозуміти, чи насправді місця компактного поселення і в тому числі модульні містечка, вони є фактором, який спричиняє так зване явище соціальної інвалідності. Так, що ми під цим розуміємо, це коли людина перестає адаптуватися до нових умов, перестає самостійно себе забезпечувати і найголовніше, вона перестає докладати зусиль для того, щоб самостійно себе забезпечувати. Натомість є підстави вважати після цього візиту і дослідження, що фактором, який спричиняє це явище, є конкуренція за гуманітарну допомогу, яка, на жаль, іноді виникає в цьому середовищі. В чому суть цього явища? Воно торкається переважно тих людей, які були завжди малозабезпечені. І в час переїзду гуманітарна допомога часто була умовою виживання для таких людей. Але з того часу для більшості людей вже пройшло, пройшло, пройшов певний період, і це дозволило би людям адаптуватися, шукати роботу, переоформити виплати і трохи ставати самим на ноги. Але те, що та, ця допомога продовжує надаватися, її не вистачає, спричиняє явище певного дефіциту такої допомоги. Важливо дуже розуміти, що в цих місцях компактного поселення є люди, які залучені до цього явища конкуренції, і є люди, які до цього не залучені, тому дуже важливо не узагальнювати. Якими ознаками цієї конкуренції, ну, які ознаки цієї конкуренції можна виділити? Перше, це коли люди демонструють або сприймають як перевагу наявність у себе довідок про інвалідність, наявність у себе хвороб або власної бідності. І друга обов'язкова умова, що це все відбувається на тлі відсутності власних дій для того, щоб покращити свій стан. Парадокс цього явища в тому, що більшого так званого успіху в цьому процесі досягає людина, яка має найменше. І таким чином людина стає зацікавленою в тому, щоб мати найменше, і вона стає пасивною, вона перестає докладати зусиль для того, щоб бути самостійною. Немає підстав вважати, що на це в значній мірі впливають умови зовнішні, тобто стать, вік, місце проживання і ну, зовнішні умови, які людина має після переселення. Це підтверджується тим, що навіть в найтяжчих умовах і найгірших найтяжчих ем ка пе є люди, які ну, приймають участь у цьому процесі, і є люди, які в цьому участі не приймають.
Але це не означає, що потрібно відмовитися від гуманітарної допомоги. Навпаки, ми бачимо, що потреба в ній не зменшилася і багато людей її дійсно потребують. Але дуже важливо зараз це розробити нові принципи її надання. Дуже важливо зараз волонтерам та громадським організаціям, міжнародним гуманітарним організаціям переглянути принципи надання гуманітарної допомоги в Україні. Вони мають усвідомлювати свою відповідальність за те, що відбувається з людьми. І, ну, наприклад, такими принципами могли би бути адресна допомога на засадах кейс-менеджменту замість точкової роздачі якихось матеріальних благ по факту їх наявності, або допомога націлена на довгострокову перспективу замість матеріальних речей повсякденного вжитку. І ми вважаємо, що розповсюдження інформації про роздачу допомоги, можливо, в цілях чиєїсь реклами, воно також негативно впливає на ситуацію у людей. Більш детально ці питання і принципи надання гуманітарної допомоги ми також плануємо розглянути і розробити і обговорити на круглому столі сімнадцятого грудня, до чого я закликаю долучатися всіх охочих. І у мене все. Дякую.